Йоу, друзі, з вами WolfEnix. Зверніть увагу на мій такий красивий скін, який я придбав в Fortnite, коли тільки його встановив. Там був якийсь бойовий пропуск. Я як тільки побачив цю дівчинку, побачив цей вогонь, вушка, хвостик, думаю, все, це мій скін в цій грі назавжди. Я шукав вовків і інших персонажів, але цей найкращий. Дивіться, які красиві кросівочки я купив, вони палають, бачите? Як срака моя, коли я граю в шутери. Але це відео про те, як я взяв топ один, накліпав п'ятнадцять кілів, і в кінці була неймовірна заруба на мечах, як в Star Wars, тому що сезон зараз присвячен саме тематиці Star Wars. Не хочу вас затримувати, давайте дивитись відосик, приємного вам перегляду. Не забувайте написати коментар, поставити лайк, підписатися на мій канал. Ну і поїхали! Гарного вам перегляду! Так і всім здорова, та-та-та-та. Та зразу наліво полетимо. Чо ждать? Кудись на край летіти, на крису, в заміс сразу. Я так вважаю. Так веселіше, так бистріше. Зі мною вже є, да? А ну-ка. Да, є. Оно летить, шановне панство. Раз. Шановне панство, ззаду десь мене два. Угу, угу, угу. Вони вже всередині. Я без зброї. Ну, стріляй, перезарядка! Дебільна. Так. Десь тут. Десь тут бігає. Та залазь, малиха. Вони шарять, що я тут, але я не шарю, де вони. Влітаємо в двері! Опа. Наді мною, так я ж там тільки що був. Ха! Здорово! Тю. Я не шарю, де вони бігають. З ким мені вешаться, де воно? Внизу нема. Може, прямо тут? Тю. А, ось. О. О боже, я викидаю це говно. Там якісь заміси. Ось наш. Зброя ще, падло, якось так перезаряджається. Ай!
Давай, давай, давай. Він щас меч візьме. Ладно, хер з ним. О боже. Десь тут дівчинка була. Ано, бачу. Боже, як довго. Мене щас вб'ють. Оце тут заміси. Хорош. Що значить снайпу взяв? А я в зоні, да? Да, я в зоні, я потім сюди піду. Там тип меч знайшов. Блін, той, хто з м'ячем вблизі, просто жорсткий. Опа, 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 опа. Наш, наш пасажир. Боже, поки перезарядиться. Зі снайперки місяць вчився грати в Call of Duty. Е, бо з друзями, коли бігаємо, то треба іноді комусь тичку дати. І я за місяць потренувався в Call of Duty, там трошки балістика інша. І тепер мені не страшно, бо в мене був страх. Я боявся брати снайпу, я не знав, що з нею робити. А зараз я вже знаю, що з нею робити. Береш, стріляєш в кабіну і до побачення. Так, а де ж тут був сер? Сер Потужнославський. Бачу його. Ні, це машина для таких. У нас є покраща машина, у нас є машина для мажорів, для багатих. О, да. Сюда. Де ти, друг? О, я всіх прилетів. Тихо. Ще десь один. Вау, типа бочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Яка бочка нахер? Мені щас по морді надають. Де він? Де він? А, бачу. Нет. Треба машину брати. Він до мене летить чи що? Все, я на машину. Опа, їде, їде пасажир. Ну давай, де ти там їдеш? А що там в нього за...
Ага, обосрався. А знаєте, я не хочу з цією штукою літаючою воювати. Удачі. Ну і в сраку. Ой, тут тип. Десь тут тип бігає, треба його забрати. Космольот! Ні, пока. Я не буду з космольотом воювати, це дурна ідея. Космольот, ну його нахер. Я завжди щось від нього відлітаю. Меч! Меч джедая. Він мене покинув? Give me the sword. Take my hand. Окей. Давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее. Меч взяла і погнала. Тун-ту-ду-дун! Blue sword, let's go. Ну тепер все, тепер будемо базарити на рівних. Опа, тут замесик. В домі? Та йди ти нахер. Да я мана... Ні, я манав. Я не хочу з цим космольотом воювати. Я знаю, що це таке. Я вже від нього відхватив декілька разів. Хай валяшаться самі. Удачі вам. Я піду когось іншого знайду, не хочу. Так, я поїду наверх і буду відверх. Опа! Опа! Це зверху. Боже, там зверху, тут знизу. Оце я приїхав. Двоїм дав, хорошо. Супер. Ну, це було прикольно. <laughs> Ха-ха. Хорош. Так, і десь там наверху був Чиназис. Де він, де він? А, ось він. Come here. О, так а я тут і посиджу. У мене бенза закінчується? Мені треба машина.
О. Це вже краще. Ну, допосиди там наверху, добре. десять плеєрів. десять плеєрів, так, десять плеєрів. Хорош. Бачу на даху, бачу, бачу. Ага, попереду медальйон. Ну, на медальйон я не дуже хочу їхати. Але виходить, що я на нього їду. Ладно, я щас поїду... Я поїду на сніги. От сюди. О, машину взорвав. Це дуже погано. Я в жопі, я без машини. В горах, сам. Один. Корона двісті сорок метрів. У мене корона рядышком. Ага. Постріляй собі, як я кажу, в сраку. Ага, бачу. Хорош. Топ шість уже є. Побачити б де... Опа, біжить. Хорош. Я вже думав, мені глина. Чотири залишилось. Опа! Ну, у нас там один по-любому. У нас є джампер. А, он літучий змій, Гаринич. Тут машина була. Треба їм допомогти. На Теслі? Ніхера собі. Блін, треба оце повбивати їх здаліка. Ага, бачу. Хорош. Опа! Топ два вже є. На мечах зараз будемо валяшитися. А, воно. Оце охота.
Переможе сильніший! <laughs> О, да! Хорош! Сюда! Анімація. Вольфенікс анімація. Топчик, хорош! Перший топ в Fortnite. Скільки я зробив кілів? п'ятнадцять елімінейшенів. Це в мене рекорд в Fortnite. п'ятнадцять кілів в Солянова, топ один на мечах в фіналі. Хорош, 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 хорош. Фух, я прям аж напрягся.